Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заявив, на які ж поступки згодна буде піти Україна, що може стати альтернативою для НАТО. А в Білорусь прилітають літаки, російські військові літаки, як у 22-му році перед нападом. Про це пише кілька видань і, власне, давайте в цьому розберемось. Росію налякали українські діти, яким зараз 8-9 років. Кажуть, що вони будуть ненавидити Росію найбільше, бо, мовляв, покоління старше, хтось жив в Радянському Союзі, хтось нормально ставиться до Росії, до Радянського Союзу, а ці ростуть, кажуть, злими, отак от. Тому що вони ж ростуть під обстрілами, вони бачать, що Росія роблять, і в них одна картинка Росії, і вони кажуть, ось ці нас через 10 років будуть жорстко бити. Виникає одне просте питання, а хто в цьому винен? Хто в цих дітей вкрав дитинство? Хто цим дітям заважає банально ночами спати? Хто цих дітей десятками мільйонів розкидав по всьому світу і змусив піти в французькі, польські, шведські, португальські школи? Але, знаєте, не буває такого, щоб українці будь-яку історію сприймали однобоко. Навіть йдучи в бельгійські, французькі, португальські школи, українці не покидали рідні, але в той же час збирали глобальні знання. Українці вчаться, стають сильнішими і так. Наступні покоління, я навіть скажу не 10 років, а наступні 100 років. Це будуть покоління, які будуть ненавидіти країну окупанта. І відповідь проста: в цьому винна сама ж Росія, яка на нас напала і зараз відступати не хоче. Давайте проаналізуємо свіжі дані, плюс G7 там є трошки даних. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російську брехню з українських медіа, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Друге, я попрошу вас зробити донат. Донат нам треба для того, щоб зібрати повну суму 1 430 000, нас зараз 1 100 000 вже практично. Ми збираємо для того, щоб купити перун для хлопців з рейду, 413-та бригада. Ми з вами скоро буде тиждень, за 2 дні, але давайте спробуємо за тиждень закрити 1 430 000. Це було б дуже круто і потужно. От, вони будуть вдень і вночі знищувати російську техніку. На 3 мільярди вони вже це зробили. Нещодавно хлопці були на Курщині. Прекрасні хлопці, тому робіть, будь ласка, будь-яку комфортну вам історію, 100-200 гривень, комусь 50, 10 гривня. Це прекрасно. Кожна гривня повинна воювати, тому скільки можете, але скиньте. А я зараз вам все проаналізую.
Влітку російські транспортні літаки Іл-76 та Ан-124 розпочали польоти на білоруські аеродроми, зокрема на авіабазу Мачулищі. Через заплановані на осінь спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025». Транспортна авіація РФ у червні розпочала польоти на аеродроми країни-сателіта. Про це інформує Авівектор. Ентузіасти дослідження військової та цивільної авіації візуалізували деякі з нещодавних рейсів як до Білорусі, так і з неї. Ну, знову ж таки, десь там є ентузіасти, а десь просто західні розвідки легалізують таким чином дані. Рейси військово-транспортних літаків Іл-76 та важких транспортників Ан-124 і «Сотка» здійснюються на авіабазу ВПС у селі Мачулище Мінського району. Летять якраз таки з російських військових аеропортів. Портал «Мілітарний» наголошує, що зазначена база є однією з небагатьох в Республіці Білорусь, яка здатна приймати подібні літаки. З початку повномасштабного вторгнення на аеродромі тимчасово перебували літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-150 та винищувачі Міг-31, які Росія використовувала для виконання бойових завдань проти України. Сценарій та масштаб майбутніх навчань повторюють навчання «Союзна рішучість», які з 10 по 20 лютого проводили на території Республіки Білорусь. Через 4 дні після їх закінчення російські війська напали на Україну. При цьому міністр оборони Білорусі генерал-лейтенант Віктор Хренін заявив, що основні маневри будуть перенесені вглиб території країни, далі від кордонів з країнами НАТО. Але політика американська на тлі зростаючих загроз із боку Росії каже, що міністри внутрішніх справ Литви, Латвії та Естонії підписали угоду про координацію дій. В документі посадовці домовилися налагодити обмін оперативною інформацією, робити маршрути евакуації, особливу увагу обіцяють приділити вразливим категоріям населення та оцінити стан прикордонних пунктів. Що важливо, ще в квітні головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський не виключав, що спільні навчання Росії і Білорусі восени можуть бути використані як прикриття для формування ударного угрупування. А Володимир Зеленський каже, що Лука боїться, не піде в Україну, від кордонів України вони будуть відтягнуті. Тому що Лука побачив, що ми зробили на Курщині, Лука побачив, що ми зробили в Сибірі, і розуміє, що до Мінська нашим військам іти дуже швидко, і жаліти його там ніхто не буде.
У нас є моделювання приходу наших військ до Мінська. А враховуючи, що вони там взагалі не готові, то ситуація може розгортатись дуже швидко. Перше. Друге, ми можемо зробити санітарні зони. Це ж вони нас навчили цим терміном, раніше ми так не мислили. Але зайти і прикрити Київ з півночі можемо. Прикрити Рівненщину, там у нас атомна станція, прикрити Волинь, Чернігівщину. Україна може. І тому президент каже, що ні, він не посміє. Але в будь-якому випадку лінія оборони повинна бути готова. Посміє, не посміє. Знову ж, нас перед війною широкомасштабним теж казали, що нічого не буде. Тому в будь-якому випадку треба бути готовими. Друга історія, що сказав президент, що готові, скажімо так, на певні поступки, зокрема, готові на альтернативу НАТО. Вводьте війська. От, ну, така незрозуміла трошки заява, але вводьте війська і ми готові. Це, типу, взяти як альтернативу 5 статті, каже президент. Але сам же додає, що без, як він каже, бекстопа американського, який буде підтримувати, типу, якщо американці не підпирають Європу, то нічого не буде. Американці чесно сказали, підпирати нікого не будемо. Тому зараз ця альтернатива виглядає трошки, ну, трухлявою. Вона не дієва. Ця альтернатива не дасть безпеки Україні та українцям. Європейці бояться вводити війська, бояться допомагати зараз Україні. Тому бачимо, що, ну, як заява добре, але поки що це нічого нам не гарантує. Вони без американської 5 статті сюди не поведуть. Відповідно, альтернативою нам стати не зможуть. Все-таки треба міняти план А – комунікації з Америкою, Б – робити тиск на НАТО в плані грошей. Гроші і спільне виробництво. Вступу зараз вони не дадуть при Трампу. Тому не треба витрачати сили на фейкові сценарії, які не спрацюють. Чи можна взяти на кілька десятків мільярдів більше і врятувати українське життя і знищити окупантів? Можна. То давайте цим і займемося. Є реалістичні плани, де можна витягнути більше. Ось тут треба концентруватися. А грати зараз знову витрачати медіа, політичний, дипломатичний ресурс, щоб типу європейців введіть війська, ми знаємо точно, що вони не введуть, бо американці їх не підтримують. Американці навпаки виходять з Європи. Тому зараз треба брати спільні виробництва, треба брати гроші. Ну, от, треба, да, прописувати, що закінчення війни ми вступаємо в НАТО. Ось ці речі треба витратити, бо вийде так, що ми задеремо дуже сильно планку нереалістичну. Ну, чи знову ж таки, не піднімемо її так високо. Ми просто зробимо Те, чого вони зараз не готові. Гроші готові дати, вони готові відкупитися. Давайте їх заберемо. Бо потім пройде півроку і грошей не буде, і військ не буде. Тому зараз треба трошки редагувати, коригувати ці плани. Саміт G7 теж важлива подія, він уже буде через 3 дні, 17 червня, сильну суверенну Україну будуть обговорювати. От він прийде в Канаді, робоча сесія на тему «Сильна та суверенна Україна». Крім держав-членів G7 візьмуть участь запрошення лідери інших країн. Відбудеться в Кананаскісі, повідомляє «Європейська правда». Обговорять нашу тему 17-го, але насправді зберуться вже завтра, з 15-го будуть працювати. Яка історія? Потім вони будуть обговорення сильної суверенної України, будуть говорити з партнерами. От, будуть глобальні сесії, типу щодо економіки, зростання, безпека, стійкість, забезпечення безпеки громад, світ безпечний. Ну, але 17-те найголовніше буде, це зрозуміло, що Україна, і там будуть говорити про нафту 45, про передачу зброї і як діяти в цих умовах, коли Дональд Трамп може не допомагати. Я вам зранку писав відео, подивіться його. Це важливе відео про те, що Трамп може і не дати нафту по 45, тому треба буде думати, як робити це без нього. І ще одна історія. В Росії на каналі Соловйова, Соловйов Лайв, почали кричати і плакати, топотіти ногами, що ай-яй-яй, дивіться, які у українців злі діти ростуть, їм зараз 8-9, їх найбільше треба боятися, бо через 10 років вони будуть нас знищувати. В Росії почали боятися українських дітей. Дивна історія, тому що ви самі цих дітей викрадали по 20 тисяч, а зараз боїтеся, що вас чекає погане майбутнє. Так чекає. Ви йшли нас демілітаризувати, а ми сьогодні лідер в світі по виробництву дронів. Ви йшли нас демілітаризувати, а ми створили в бою просто найкрутіші спецслужби в світі. Ізраїль визнає, що наші спецоперації – це топ. Ви йшли нас вбивати, а виявилось навпаки. Мінус мільйон з вашої сторони. Ось так нелінійно працює Україна. Іран заявляє, що вони зривають переговори, які їм пропонував Дональд Трамп. Завтра вони мали відбутися. Бачимо, що і в Україні ці переговори не відбуваються. Росія маленькими групами намагається проривати Дніпропетровщину на мотоциклах. Їх, правда, там наші FPV-дрончики збивають по одному. Хлопці навчилися влучати навіть в такі маленькі об'єкти, роблять це дуже красиво. На Сумщині президент каже, що призупинили наступ. От, ну, давайте дивитись, йдуть, і я не скажу, що він прям зупинений, я ще м'яко сказав, президент казав більш, більш відверто. Ну, от каже, що поки що бої йдуть не далі, чим глибина в 7 кілометрів від кордону.
От, в будь-якому випадку Сумщина залишається важким напрямком, там треба більше підтримки. Друзі, напишіть в коментарях, підуть з Білорусі ці покидьки знову на нас чи не підуть. Як ви гадаєте, виключно з точки зору військової і політичної стратегії? На вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, варто нам заходити в Білорусь, так як ми свого часу заходили на Курщину, чи не варто, чи далі грати ось в цю гру? Напишіть в коментарях, зробіть донат для хлопців з рейду, 413-та бригада, вони можуть зайти на Курщину в Білорусі, Луку привезти зв'язаним сюди, а якщо треба, розбомбити всі його аеродроми. Але для цього треба техніка. Будь ласка, 100-200 гривень для рейду, купуємо бомбер Перун, крута українська техніка, народжена в війну. Підпишіться на цей канал, допоможіть боротись з російською брехнею. Чим більше нас, тим більше українського контенту. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!